Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ 17. Як Поліанна повернулася. Тим часом, як поїзд наближався до Белдінгсвіля, Поліанна з тривогою придивлялася до тітки. Від самого ранку місіс Чилтон дедалі більше похмурніла. З жахом Поліанна чекала на мить, коли вони опиняться на знайомому з дитинства вокзалі. Поліанна дивилась на тітку, а серце її стискалось від болю. Ніколи раніше не думала вона, що людина може так швидко змінитись і так постаріти за лічені місяці. Очі місіс Чилтон втратили природний блиск. Обличчя набуло сірувато-блідого відтінку, і на ньому з'явилося багато нових зморшок. Кутики рота опустились, а волосся знову було зачесане назад і зібране у непривабливий вузлик, як тоді, коли 11-літня Поліанна вперше побачила свою тітку. Уся ніжність і чарівність, що прийшли до жінки у шлюбі, тепер впали з неї, наче маска, відкривши колишню суворість і брезклість, які були типові для неї ще в часи, коли вона називалася міс Полі Гаррінгтон, яку ніхто не любив і яка нікого не любила. Поліанно! Голос місіс Чилтон був різкий і роздратований. Поліанна злякано здригнулася, наче злякавшись, що тітка прочитала її думки. Так, тітонько, де моя торбинка? Маленька чорна. Ось вона. Дуже добре. Я хочу, щоб ти витягла з неї мою чорну вуаль. Ми вже майже приїхали. Тітонько, вам буде в ній парко, вона дуже щільна. Поліанно, я попросила свою вуаль. Мені було б легше, якби ти навчилась виконувати мої прохання, не сперечаючись. Будь ласка, мені потрібна вуаль.
Невже ти гадаєш, я дам нагоду усьому Белдінсвілю втішатися з того, як я сприймаю свої обставини? Тітонько, дарма. Вони зроду не зловтішатимуться, заперечила Поліанна, квапливо порпаючись у торбинці в пошуках вуалі. До того ж, ніхто нас не зустрічатиме. Ми нікому не повідомили, що приїжджаємо. Звісна річ, ми нікому не наказували зустрічати нас. Але ми доручили місіс Дурджин провітрити кімнати і залишити ключі під килимком саме на сьогодні. Ти гадаєш, місіс Дурджин ні з ким не поділилась цією інформацією? Де там? Я впевнена, півмістечка вже знає, що ми сьогодні приїжджаємо. І з дюжину цікавих опиняться на платформі цілком випадково, коли прибуде наш потяг. Наче їх не знаю. Їм неодмінно треба побачити, яка на вигляд зубожіла Полі Гаррінгтон. Вони... Тітонько, не треба, благала її Поліанна зі сльозами на очах. Якби я тільки не була така самотня, якби Томас був зі мною. Вона замовкла і відвернулась. Губи її сіпались. Де ж та вуаль? Хрипкуватим здушеним голосом запитала вона. Ось вона, тітонька люба, будь ласка, заспокоювала її Поліанна, подаючи вуаль. Ми майже приїхали. Ох, тітонька, шкода, що ми не попросили старого Тома чи Тімоті зустріти нас. Їхати додому в екіпажі, наче ми можемо собі це дозволити. Наче ти не розумієш, що вже завтра ми змушені будемо продати і екіпаж, і коней. Ні, Поліанно, дякую. За таких обставин я вважаю за ліпше їхати диліжансом. Я знаю, але ж... З різкими поштовхами і скреготанням поїзд зупинився, не дозволивши Поліанні завершити мову. Коли вони вийшли на платформу, місіс Чилтон у своїй чорній вуалі одразу рушила вперед, не дивлячись ні праворуч, ні ліворуч. Натомість Поліанна, сумно усміхаючись, роззирнулася довкола. І перше, ніж вона зробила перші кроки, погляд її вихопив спосеред присутніх якесь знайоме і водночас незнайоме обличчя.
Та це Джиммі, засяяла вона щастям, простягаючи йому руку. Тобто мені, либонь, слід було сказати містер Пендлтон, виправила вона себе з усмішкою, яка ніби уточнювала. Тепер, коли ти такий високий і вродливий. Посмій лишень, жартівливо пригрозив молодик, гордо підносячи голову достоту, як робив той давній хлопчик Джиммі. Він обернувся, щоб привітати місіс Чилтон, але та, злегка відсахнувшись, рушила далі. Він знову обернувся до Поліанни. В його очах було співчуття і занепокоєння. Прошу вас, стривайте, прошу вас сюди, квапливо заговорив юнак. Тімоті чекає на вас з екіпажем. Як гарно, що він приїхав, вигукнула Поліанна, але одразу перевела тривожний погляд на похмуру постать у чорній вуалі, що вже добряче випередила їх. Вона наздогнала тітку і обережно торкнула її за лікоть. Тітонька люба, Тімоті приїхав по нас екіпажем. Він з того боку чекає. А це, тітонько, адже ти пам'ятаєш Джиммі Біна? Від хвилювання і збентеження Поліанна мимоволі назвала молодика його колишнім прізвищем. Місіс Чилтон неохоче обернулась і ледь кивнула головою. Містер Пендлтон, безперечно, дуже люб'язний. Але мені шкода, що вони з Тімоті взяли на себе надмірні клопоти. Холодно промовила вона. Жодних клопотів, запевняю вас, нам не складно, засміявся молодий чоловік, намагаючись приховати збентеження. Якщо ви дозволите мені взяти ваші багажні квитанції, я сам подбаю про ваші валізи. Дякую, почала місіс Чилтон, але ми самі здатні. Дарма. Поліанна з радісним «дякую» вже передала квитанції юнакові, і почуття власної гідності не дозволило місіс Чилтон закінчити фразу. Додому вони їхали у цілковитому мовчанні. Тімоті, ображений тим, як холодно зустріла його колишня господиня, сидів попереду набурмосений, щільно стиснувши губи. Місіс Чилтон, понуро буркнувши «Гаразд, дитино, як сама бажаєш. Схоже, ми таки змушені повертатись додому в цьому екіпажі», занурилась у гірку задуму. На відміну від решти, Поліанна не почувалась ні пригніченою, ні ображеною, ні збентеженою. Хіба що трохи схвильованою і сумною. При огляді давно знайомих, але призабутих улюблених краєвидів. Вона заговорила тільки раз, щоб поділитися з тітонькою. Який же славний Джиммі! А як виріс! А очі і посмішка у нього просто чарівні. Правда, тітонько? Не дочекавшись відповіді, вона сама прокоментувала своє спостереження. Принаймні, мені його очі і усмішка видались прекрасними. Тімоті через образу і побоювання реакції місіс Чилтон не став казати наперед, яка зустріч на них чекає вдома. Тому широко відчинені двері, прикрашені квітами кімнати і Ненсі, що присіла у реверансі на ганку, виявились для місіс Чилтон і для Поліанни неабиякою несподіванкою. «Ой, Ненсі, як чудово!» – вигукнула Поліанна, легко зістрибуючи на землю. «Тітонько, Ненсі нас зустрічає. Ти тільки поглянь, як гарно вона всюди поприбирала». Поліанна намагалась говорити весело, але голос її помітно тремтів. Їй самій нелегко було повертатись додому без славного доктора Чилтона, якого вона так любила. А якщо їй самій було тяжко, то можна тільки уявити, що мала відчувати тітка. І ще Поліанна знала, що понад усе тітонька боялась розрюмцатися перед Ненсі. Нічого страшнішого для почуття її власної гідності не могло бути. Поліанна знала, що за щільною чорною вуаллю тітка ховає очі, сповнені сліз, і що губи її тремтять. Найімовірніше, тітка скористається з першої ліпшої нагоди, щоб до чогось причепитись і за маскою гніву сховати розчулення. Тому Поліанна нітрохи не здивувалась, коли за кількома холодними словами привітання пролунало. «Ненсі, дуже люб'язно було з вашого боку, але, здається, я просила, щоб ніхто не приходив».
Радісний вираз на обличчі Ненсі поступився виразу образи і переляку. Але ж, міс Полі, я хочу сказати, місіс Чилтон, забелькотіла вона. Не могла ж я допустити, щоб ви... Годі, Ненсі, перервала її місіс Чилтон. Облишмо цю розмову. З гордо піднесеною головою вона вступила у будинок. За якусь хвилину вони почули, як зачинилися нагору двері її спальні. Ненсі з жахом обернулась до Поліанни. Міс Поліанна, що ж це таке? Що я такого зробила? Я хотіла їй догодити, щоб вона була задоволена. А вже ж, схлипнула Поліанна, шукаючи у торбинці носовичок. Чудово, що ти так зробила. Просто чудово. То чого ж вона така невдоволена? Вона задоволена, тільки не хотіла цього показувати. Вона боїться, що, показавши це, покаже щось іще. Ох, Ненсі, Ненсі, я так рада тебе бачити. Аж сльози навертаються. Вона схлипнула, обіймаючи Ненсі. Годі тобі, серденько, годі, втішала її Ненсі. Однією рукою пестячи Поліанну, плечі якої здригались від ридань, а іншою витирала власні сльози краєчком фартуха. Розумієш, вона не може дозволити собі прилюдно розплакатись, затинаючись, пояснювала Поліанна. А це так тяжко приїхати сюди, отак, по стількох роках. Я знаю, що вона відчуває. Ну, звісно, янголятко моє, лагідно промовляла Ненсі. Це ж треба, а я одразу її засмутила. Ні, ні, ти її не засмутила, схвильовано запевняла її Поліанна. Це в неї така манера виробилася. Розумієш, Ненсі, вона не хоче показувати, як їй тяжко через дядька Тома. Вона просто боїться показати свої справжні почуття і тому чіпляється до будь-якої дрібниці, щоб перевести розмову на інше. Вона зі мною точнісінько так поводиться. Точно так, як оце з тобою зараз. Тому я знаю, що кажу, розумієш? А вже ж розумію, розумію. Ненсі міцно стискала губи, а очі її були сповнені співчуття. Вона лагідно промовляла. Бідолашне моє янголятко, я однаково рада, що прийшла. Рада, бо я тебе побачила.
Я теж, прошепотіла Поліанна, обережно звільняючись з обіймів Ненсі і витираючи очі. Ось, мені вже легше. Я страшенно тобі вдячна, Ненсі, і страшенно ціную все, що ти зробила. Але якщо тобі час, ти через нас не затримайся. Та думаю, що могла б на якийсь час залишитися, зазначила Ненсі. Залишитися? Ненсі, я чула, ти заміж вийшла. Адже Тімоті твій чоловік? А вже ж, але він не заперечуватиме, бо йдеться про тебе. Він навіть хотів би, щоб я побула, бо йдеться ж про тебе. Ні, Ненсі, ми не зможемо на таке піти, заперечувала Поліанна. Ми тепер не можемо собі дозволити, щоб нам хтось допомагав у хатніх справах. Розумієш? Я тепер сама усе робитиму. Принаймні, доки ми точно знатимемо, який стан наших справ. Так каже тітонька Полі. А до того часу ми маємо жити дуже заощадливо. Чу, наче б я гроші з вас узяла, почала було Ненсі, непереконливо імітуючи гнів. Побачивши вираз обличчя співрозмовниці, вона прикусила язика і щось нерозбірливо буркочучи собі під ніс, попленталась на кухню, щоб закінчити приготування картопляного пюре і смаженої курки на обід. Закінчивши з приготуванням страв і поприбиравши після цього на кухні, місіс Дурджин погодилась їхати додому з чоловіком. Але будинок вона залишала неохоче. Кілька разів спитавши дозволу хоча б зрідка приходити, щоб трішечки допомогти по господарству. Коли ж Ненсі поїхала, Поліанна пішла у вітальню, де самотньо сиділа місіс Чилтон, опустивши обличчя у долоні. Тітонька, серденько, може запалити світло? Жваво запропонувала Поліанна. Так, можна б. Яка, однак, славна Ненсі! Так гарно все для нас влаштувала. Коментарів не було. Де тільки вона назбирала стільки квітів, уявити собі не можу. Весь будинок оздобила. На першому поверсі у кожній кімнаті квіти і в обох спальнях на горі. Тітка так само відмовчувалась. Поліанна тихо зітхнула. Глянувши на її сумне обличчя, на очі, погляд яких був спрямований кудись у простір. Помовчавши, дівчина знову заговорила з надією в голосі.
Бачила я старого Тома. Бідолашного геть скрутив ревматизм. Навіть ходить не розгинаючись. Він про тебе запитував, тітонько. Місіс Чилтон рвучко обернулась і перервала її мову запитанням. Поліанно, що ми з тобою робитимемо? Що робитимемо? Звісно, все, на що ми здатні, люба тітонько. Місіс Чилтон роздратовано махнула рукою. Поліанно, будь серйозною хоча б іноді. Ти скоро сама переконаєшся, що все це не жарти. Що ми робитимемо? Адже ти знаєш, прибутки від моїх маєтностей практично не надходять. Я припускаю, що деякі акції зберегли якусь цінність. Але містер Гарт каже, найближчим часом від них не буде прибутків. Щоправда, у нас є депозити у банку, і вони дають невеличкі відсотки. А ще є оцей будинок. Та яка з нього користь? Ми його не можемо ні з'їсти, ні надіти на себе. З тим способом життя, який на нас чекає, будинок для нас завеликий. Але продати його хоча б за половину справжньої ціни практично неможливо. Хіба що знайшлася б людина, котрій з якоїсь причини потрібен саме цей будинок. Продати будинок? Тітонька, як можна? Такий гарний будинок, у якому так багато чудових речей. Можливо, Поліанно, ми змушені будемо це зробити. Ми щодня маємо щонебудь їсти. На жаль. Так, це правда. Я завжди така голодна, сумно підсміючись, підтвердила Поліанна. А все ж таки, я думаю, треба радіти, коли у тебе гарний апетит. Дуже ймовірно. Ти, дитина, завжди знаходиш, з чого радіти. А про те, як нам бути далі? Я хочу, щоб ти хоч на хвильку поставилась до цього серйозно. Вмить обличчя Поліанни змінилось. А я цілком серйозно. Я вже думаю про це і вирішила. Добре, якби я могла заробляти. Ох, дитино, який жах! Не думала я, що доживу до такого, що почую таке від тебе, простогнала жінка. Дитина Гаррінгтонів змушена заробляти собі на хліб. Варто поглянути на це з іншого боку, засміялась Поліанна. Тобі, тітонько, слід би радіти, що дитина Гаррінгтонів здатна заробляти собі на хліб. Це ж ніяк не принижує нашої гідності, тьотю Полі.
Можливо, але не дуже це приємно. Ми завжди пишалися тим становищем, яке посідали у Белдінгсвілі. Поліанна, схоже, не чула останньої фрази. Вона замріяно дивилася вдалину. От якби я мала якийсь талант, якби вміла робити що-небудь ліпше за всіх на світі, зітхнула вона. Я трішечки вмію співати, трішечки граю на фортепіано, вмію ще вишивати і царувати. Всього потрішечки. Але цього не досить, щоб мені платили за мою роботу. Мабуть, найохочіше я б куховарила і займалася домашнім господарством. Вона замовкла на мить, тоді повела далі. Пам'ятаєш, як я гарно справлялась у Німеччині, коли Гретхен навмисне не приходила, щоб нам допекти? Але мені аж ніяк не хочеться ходити куховарити по чужих будинках. Наче б я тобі таке дозволила, Поліанно, здригнулася місіс Чилтон. А просто куховарити на власній кухні нічого не дасть. Жодних дивідендів, я маю на увазі, бідкалася Поліанна. А нам так потрібні гроші, украй необхідні, зітхнула тьотя Полі. Запала тривала тиша, яку нарешті порушила Поліанна. Після всього, що ти для мене зробила, тітонько, після всього, що ти для мене зробила, я б так хотіла заробляти. У мене б тоді була чудова нагода тобі віддячити, а я не можу. Ох, чому я не народилася з таким хистом, який давав би мені заробіток? Годі, годі, дитино, не треба. Звісно, якби живий був Томас. Голос місіс Чилтон зірвався. Поліанна глянула на неї і рвучко підвелась. Тітонька люба, не треба так, вигукнула вона геть іншим тоном. Не треба так хвилюватися. Зрештою, хто може гарантувати, що у мене днями не розвинеться який-небудь особливий хист? І, на мою думку, це навіть захопливо, коли перед тобою суцільна невідомість. Страшенно цікаво чогось бажати, чекати, коли у тебе це щось з'явиться. А просто жити, знаючи, що у тебе все є, чи буде все, що забажаєш, це навіть якось нудно. Зробивши такий висновок, вона засміялась. Місіс Чилтон її не підтримала. Вона тяжко зітхнула і промовила.
Поліанно, яка ж ти ще дитина?